В рамках практичної роботи по створенню креслень за допомогою системи автоматизованого проєктування розглянемо один зі способів створення креслення по вже готовій деталі в 3D. Відкриваємо FreeCAD, переходимо в приклади, знаходимо ось цю модель, натискаємо на неї. Переходимо у модуль Touch Draw. Touch Draw. Тепер за допомогою навігаційного кубика вмикаємо вигляд деталі попереду. Попереду. Ось таким чином вона виглядає. Після цього ви можете або створити лист креслення за умовчанням, який пропонується, або обрати з переліку, де вказані формати креслень. Я пропоную все ж таки обрати з переліку. Я натиснула от сюди на жовту папочку. І обираю ось такий А3 ISO 7200 формат. Натискаю «Відкрити». З'являється такий формат з рамкою, з основною. Він трошки відрізняється від нашого ДСТУсовського формату, але все це можна буде виправити. Внизу у нас з'явилися сторінки Page і наша деталь. В ході виконання нам треба буде перемикатися між ними. Наразі переходимо до нашої деталі, виділяємо її натисканням на боді. І тепер знаходимо ось таку кнопку, за допомогою якої ми можемо вставити основні види на наше креслення. Коли ми натиснули на цю кнопку, на нашому документі, на кресленні, на форматі, вже з'явився один вид фронтальний нашої модельки. Чому саме фронтальний? Тому що тут ми обрали на кубику навігаційному вид попереду. Хочемо додати ще вигляд згори, тільки ось тут він підсвічується як згори, треба натискати отут, внизу. Бачите, тут тепер написано згори. І вигляд ліворуч, але натискати треба от сюди, щоб з'явився вигляд ліворуч.
Тобто, навпаки. З'явилися у нас три види цієї деталі. По затисканню лівою кнопкою миші на першому вигляді, на фронтальному, ми можемо переміщати наше креслення на форматі. Якщо ми візьмемось за інші види, то вони будуть переміщатися окремо. Отак, наприклад. А якщо ми беремо за фронтальний, за перший наш вид, то переміщається все креслення разом. Ви можете погратися, подивитися, як виглядають інші види. Можна взагалі увімкнути всі. Але нам в рамках практичної роботи цього не треба, тому залишимо тільки оці три види. Натискаємо «Застосувати», якщо ми вже все зробили, і натискаємо ОК. Тепер у нас є 3D-модель і до неї креслення. Зберігаємо креслення, натискаємо тут на Page в дереві моделі, натискаємо Файл і спробуємо натиснути «Зберегти як». Тут нам пропонується саме документ зберегти у форматі документа FreeCAD. Можемо це зробити, але наразі більше цікавить, як же зберегти документ, щоб він видавався на друк в гарній якості. Натискаємо «Експорт», і тут вже нам пропонується багато варіантів, серед яких є PDF. І натискаємо «Зберегти». Вийшла у нас отака краса у непоганій якості. При наближенні, при масштабуванні документа тут немає ніяких таких угловатих ліній, все в дуже високій якості. На наступних заняттях розберемо, як наносити розміри на креслення і як працювати з текстовими об'єктами.